Вітаю, шановні! Сьогодні 17 березня. Вночі був мороз, там мінус 1 чи мінус 2, вранці 0 був. А зараз пару градусів там може і є, якихось плюса. Я вибрався, як бачите, на це місце. Хто дивився попереднє відео, то бачив, ми з Катєю прибирали це місце, скільки тут було сміття, палили вогнище. Ну, це я вже сьогодні знов трошки назбирав дров, тому що холодно було, треба було чимось займатися. Так от, приїхав на пару годинок спеціально для того, щоб подивитися, пішла вже тут плотва хоч трошки чи не пішла. Тому що на Десні в деяких місцях вже вона є. Я, як ви бачили в попередньому відео, їздив теж на Десну, але з плотвою мені не пощастило. Поймав одного підляща непоганого. Ну та й на цьому все. Побачимо, що у нас вийде сьогодні тут. Якщо щось вийде, то я вам обов'язково покажу. Сьогодні, шановні, використовую таку кормушку флагманську 80 грам. І каша в мене, ну, прикормка ця. Ой. Тоже флагман, плітка отаке. Ну, холодно, правда, сьогодні. Зранку було 0 градусів. Зараз там якийсь невеликий плюс, може плюс 2. Але дуже холодно. Я так вискочив на пару годинок. То трошки не розрахував я з одежею. Ну да нічого. Нам головне розвідати, чи є, чи нема. Ну, такі маленькі крючечки тут. Ой. Я закліпсувався. Десь приблизно отам. Є в кліпсу. В кліпсу. Я навіть сьогодні з собою тичок не брав. Думаю, виріжу. Пішов зовсім налегке. Ой. Он, відеречко складне, опарики, прикормка. Ну і рюкзачок з цими там манатками. Одну паличку взяв, більш нічого. Ой, трошечки приподнімем. Отакий виход, така розвідка. Ну, побачимо. Може, і проклюне у нас іще. Оп. Іди сюди. Хто ти там такий?
Хтось сопротивляється. Води нема, глибини нема. Хто там такий? Ну, плотвічка. Ну така. Куди не йшло вже. Куди не йшло, плотвічка? Опа! Ну. Тільки поставив, є покльовка. Трішки підтягну. Мої кормушки такі об'ємні. То я вже перезакидав, мабуть, разів 5. Там куча лежить, мабуть, їжі їм. От вони і збилися. Ну, щось неактивно клює. Щось іде. Наче невеличка, але поки не видно. Да, мелка. Мелка не мелка. А для кількості є. Така рибина. Хай пливе, да? Щось уже даже тичка так похилилась. Вітер такий свище, конечно.
Нікого нема. А ні, що значить нікого нема? Є така красунечка. А здалось, що нікого не було. Ні, ну. Вже і розмір трошки, наче більший. Нормальний темп, просто що холодно. Ай. А, промазав. Іди. Вон яка звірюга. Да, ну це, звісно, розмір не наш. Але враховуючи в те, що зараз дуже холодно, я гадаю, що з першим потеплінням можна буде вже повноцінно сюди на цілий день виїжджати. І я думаю, буде нормальна крупна плотва йти. Побачимо. Кліпсу.
Ну що, я змотався. Йду до машини. Тут нормально ще так треба протопати пішочком. Розуміння є по цьому місці. Розвідка пройшла успішно. Так що, як тільки трошечки потепліє, та навіть якщо не потепліє, просто аби вітру не було, вітер дуже заважає. І ми обов'язково сюди повернемося. Так що підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ход весняної плотви. Я думаю, що тут ми поймаємо справді трофейну рибу. Плотва тут колись була дуже гарна. Я думаю, що вона ще буде. Також на цьому місці ми колись ловили і карасів. Теж таких кіло плюс. Так що я думаю, все ще буде попереду. Покеда.